Ну що, друзі, от і дождався я льоду і нужну погоду. Лід тріщить і ворушиться, ноги аж трусяться. Ну зато тепер буде рибалка, буде окунь. По крайній мірі, хоч на ці вихідні якась погода, що можна походити і спробувати насправді половити окуня. Поїхали. Є такі місця, що не замерзає. Але я в таких місцях не хожу, понятно. Або лід слабкий. Оминаю. Біля першої години дня почалась моя рибалка. Точніше, ще не розпочала, ще тільки йду до місця призначення. А отже, буду пробувати. В запасі десь 3 години, поки сонечко зайде, буде темніть. І я думаю, щось та й вигорить. От я дивлюся, що більше ніхто по льоду не ходив. Я перший відчайдух. Так що попід очеретами небезпечно, ну все одно, як показала практика, може, він скотився, окунь, на бровку, но там треба буде теж попробувати. Коротше, б'ю лунки і пробую мормишить. Набив ополоночок з десяток. Зараз буду розкладатися і пробувати. На бровки вирішив лупануть. Тут якраз бровка приблизно йде. Камеру навіть поки що не буду доставати. Пройдуся безмотилочкою. А потім уже, якщо будуть одиночні покльовки, може дивитися, чи є окунь, чи немає. Поки що розвідка. Розвідка боєм. Розпочну з лісотки. Раз лісотка дала з берега хороші результати, значить, з неї почну. Можливо, зранку треба було вийти, але ж я був зайнятий, було не до цього.
Тут не видно. Змінив місце перебування. Бистренько пробіг там по луночкам. Результату не дало. Пробив 4 нових. Прибіг на нове місто і зразу перевірю камерою. Зараз проб'ю камерою, чи є тут в наявності окунь. І потім буду ловити. Уже буду зразу камерою просмалювати, продивлятися камерою, зондувати, потім ловити. Що показує? Показує, що тут окуня не видно. Перейду в іншу лунку. На саму дальню, де я пробив. Може, він в самому березі стоїть попід очеретами. Зараз ще добавлю. І в товщі води теж не видно, щоб стояв. А ну що тут, а? О, есть. Тут окунь есть. Есть, плаває. Бровки, все. Прийняв. Уже наша пісня гарна і нова. Будемо починати її знову. Головне, що він тут є. Плаває і жде. Жрачку якусь жде. А ми йому тут зараз красиву мотилочку. Кажу мотилочку, без мотилочку підтягнемо. А ну, буде його цікавить. Можливо, мотиль його зацікавить. Яскравий колір мотиля зацікавить окуня. Можливо, треба було зранку йти. Зранку він був активний, зараз не. Опа, є окунь. Тобто на мотилку взяв. На мотилку проявився. Ніде особо не хоче клювати. Риба не відкликається, то ли на переміну погоди завтра одлига, скоріше всього, можливо, буде окунь відзиватися. Зайшов на таку опасну ділянку. Там он промоїне. Підкладку попробую з другої до другого берега підійшов. Куча кладок по підкладками. Попробую, де можна зайти. Ну там далі взагалі лучше не лазить.
Там чревато последствиями. А тут далі в ту сторону можна пройтись і попробувати під кладками. Скоріше всього, окунь може ще не дійшов. Камера показала, одиночні окуня стоять. Там окунь, там окунь якийсь один мелкий. Ну, немає стайок, так як і в цьому році води набагато менше. Якби де бровка була і глибина була нормальна, то зараз взагалі вода ушла, набагато води менше. Тобто риба змістилася. Ті точки завжди наработані, де стояла риба, їх немає, тієї риби. Тобто в цьому році треба шукати нові місця. Все по-новому, жити по-новому. Проблемка. На такій великій водоймі і камера не поможе. Це не викинув і зразу побачив. Такій великій водоймі спочатку його треба знайти, а потім вже камерою дивитися, скільки того окуня. Чи він стоїть, чи не стоїть. Де ж його шукати? Пересвітив кучу ополонок камерою. Але, як оказується, наявність камери не дає переваги в тому, що можна наловити окуня. Тому що його спочатку треба знайти. І дійшов висновку, що треба вернутися на ці кладочки, де я ловив, тільки вже з льоду. І попробую їх уже, як говориться, в зеркальному відображенні, лицем до кладок. Побить рядом ополонки, якщо я до них ще дойду. І з цієї сторони, ну ще може біля корчика тут. І з цієї сторони прямо під кладочкою побить і попробувати половити. Отакі от перші 3 години виходу на льоду з обід до вечора. Зараз сонечко заходить, красива панорама. Вперед. Де вся риба? Вроді було. Чи це мені здалося? Якщо здалося, треба, значить, пробувати. О, був, був, був. Був окунь. По губам дав. А я на глибині шукаю. На бровці.
Есть, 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 есть. О, одізвався. Ого. О. Це, блін, хороший. Це нормальний окунь. Достойний. Це вже більш-менш до ладошки. Можна миритися. Хоч покльовки якісь нормальні. О, ну такий. Не дуже. Опа. Тоже обізвався. Невеличкий матросик. Окушок є, зразу відзивається. Поки я ходив по ящика, на стоячу удочку окунь поцепився. На стоячку взяв окунь на мотильку. Думаю, що таке, витягнути нельзя. А тут окушок поцепився. Ну, тоже приятно. Хорошо, что удочку хоть не утянул. Значит, на стоячку тоже есть резон ставить. Хай стоїть. На стоячку тоже буде, значить, ловиться. На захід сонця риба пішла ловитися. Так уже вроді на закат. Тут 3-4. І там один 5, і один в ящику. 6 окунів. Нормально ще. Ще може і діло буде. Ух. Сход. Тут окунь есть.
Ого! О, так тут дебелі окуня. Тут ладошечный почти. Тут нормальный. Таки можно брать. Вроде була поклевка. О, це хороший, це да. Це окунь. Настоящий. Це більше трошки, ніж ладошка. Це достойний. О, це такий, блін. Це мені нравится. Це бомбезний. О, пойдет. Мелочь підійшла.